Вітаю, друзі! Ну що ж, потужна підтримка від наших західних партнерів, від Сполучених Штатів Америки показує, наскільки неважливою є Україна, по-перше, для них, незважаючи на всі заяви, так, бо ми будемо дивитися не тільки на те, що вони говорять, а на те, що вони роблять. Але якщо так розібратись, то навіть ті заяви, які зараз починають робитись, показують, що Європа хоче, щоб війна в Україні продовжувалась, чим довше, тим краще. І, в принципі, того самого хочуть і Сполучені Штати Америки. На жаль, давайте зараз це розберемо, після чого ви зможете зробити якісь свої власні висновки. Можливо, я в цьому пункті не правий, і ви мене поправите в коментарях під цим відео. Дякую за ваші лайки, підписки, коментарі, як завжди, друзі. Не забувайте лайкати. Дуже багато зараз ботів у всіх соціальних мережах, і потрібна ваша підтримка. Тож не упускайте цей момент. Дякую персонально кожному своєму глядачеві. Отже, перше. Голова Сенаторського комітету з питань Збройних сил Уікер заявляє, що Трамп попросив Сенат поки що не розглядати законопроект про посилення санкцій проти РФ. З однієї сторони, нам закидували перемогу про те, що є вже сформовано цілий закон, який підтримують обидві американські партії, про те, щоб ввести нищівні санкції на всіх торгових партнерів Росії, так, накласти на них мита по 500%, і це би мало стимулювати їх не торгувати з Росією, як мінімум. Бачимо, що Трамп б'є по гальмах, так, щоб цього закону не приймались. В принципі, це очікувано, бо якби щось подібне було введене, то, скоріш за все, російська економіка дуже швидко б розпалась. Але цього не зроблять або будуть затягувати. І кожен день цього затягування, звісно, що це життя бійців Збройних сил України. Далі, наступне. Генсек НАТО Марк Рютте, який являється великим прихильником і другом України, так, як мінімум намагався таким здаватись, що він заявляє? Він заявляє декілька важливих речей. По-перше, Росія виготовляє більше боєприпасів, ніж всі країни НАТО разом, і робить це в рази швидше. Відновлювати військово-промисловий комплекс Москві допомагають Іран, Китай та Північна Корея. Також він зазначив, увага, що припинення вогню в Україні несе ризики для НАТО. Що це може означати? Відповідь, якби питання від мене, від вас відповідь. Чи хоче НАТО, щоб війна в Україні завершилась якомога швидше? Він не перший, хто говорить про те, що закінчення війни в Україні – це загроза для НАТО. Він не перший. Але він керівник НАТО, як мінімум, на сьогоднішній день, і він також таке говорить.
Чи будуть вони справді нам якби якось вкладати свої сили і свої намагання в те, щоб ця війна закінчилась і українці перестали помирати? Я думаю, це питання риторичне. Наступне. Глава розвідки Німеччини Бруно Каль, який, до речі, також заявляв, що війна в Україні потрібно, щоб продовжувалась, як мінімум до 30-го року, щоб Європа встигла переозброїтись. Росія хоче перевірити, чи працює п'ята стаття НАТО. Очільник німецької розвідки Бруно Каль заявив, що в Кремлі війну проти України розглядають лише як перший крок на захід. За його словами, в Москві є сили, які хочуть перевірити, чи справді НАТО буде захищати союзників в разі нападу. Не обов'язково кидати армії танків. Достатньо маленьких зелених чоловічків в Естонії під приводом захисту пригніченого російського населення, сказав Каль. От така, в принципі, те ж саме, що було в Криму. Вони це дуже добре розуміють, і вони розуміють, що з однієї сторони треба, щоб війна в Україні продовжувалася, з іншої сторони, треба якось пояснювати своїм виборцям, чому вони не хочуть допомогти українському народу з цього вийти, як то кажуть. Далі. Заступник командира 3-ї ОШБР Жорін заявляє, що під егідою навчань в Білорусі Росія може піти наступом на Київську, Волинську, Житомирську, Рівненську або Чернігівську області. З іншої сторони, також були заяви в Європі, що оці навчання в Білорусі, які будуть восени цього року, можуть бути загрозою для країн Балтії, для Фінляндії, а також для Польщі. Бо там точок, куди можна видвинутись, є дуже і дуже багато. Далі. Міністр оборони Німеччини Пісторіус заявляє, що Німеччина не розглядає поставку ракет «Таурус» до України. Нічого дивного. Нічого дивного, ці ракети, можливо, б нічого не змінили, а можливо б щось би і змінили. Ми не знаємо, але бачимо, що ці напівміри, які присутні в Європі для допомоги Україні, та оці напівміри по санкціям проти Росії показують, що треба, щоб так вяло, вяло, вяло все продовжувалося. Але при цьому той самий Пісторіус говорить, що майбутнє України в НАТО. Тобто нам в Україні хочуть, ну якби пояснюють, що України взагалі може не існувати, так, якщо Росія буде продовжувати свій наступ, якщо війна в Україні буде продовжуватись, Україна може перестати існувати. При цьому в Європі, по-перше, починають розповідати всякі макрони, що в них закінчились засоби для допомоги Україні. Німеччина, бачимо, займається оцими напівмірами, але при цьому далі українців годують тим, що Україна буде в НАТО. Коли? Питання відкрите. Далі. Також, незважаючи на те, що Трамп як мінімум зараз стає проти того, щоб запроваджувати нищівні санкції проти РФ, є в нас заява міністра фінансів США Скотта Бессента. Він говорить, ну це називається годувати українців перемогою. Українська економіка може перевершити російську. От так він сказав. Що він сказав? США можуть уявити, що українська економіка завдяки хорошому управлінню та глобальним інвестиціям можуть бути більшою, ніж російська економіка, що стане стримуючим фактором для того, хто керує Росією. Бессент також закликав Конгрес надати адміністрації Трампа більшу гнучкість для підтримки перемовин щодо завершення російсько-української війни. Тим самим міністр поставив під сумнів доцільність законопроекта сенатора Ліндсі Грема про запровадження жорстких санкцій проти РФ, який має двопартійну підтримку в обох палатах. Тобто Росію давайте санкціями не покривати, хай вони далі обстрілюють всі українські міста, вчиняють далі злочини, так, ну фактично терористичні акти, але санкціями їх душити не будемо. Дамо ще трошки Трампу часу, давайте, щоб він ще поспілкувався з Путіним, щоб він ще поспілкувався з Зеленським і так далі. І годують тим, що Україна буде ще сильніша, ніж Росія. Далі. Сибіга, міністр закордонних справ України, заявляє, що Росія готує бойові операції не лише в Україні. Він заявив, що за даними нашої розвідки, РФ готує стратегічні резерви для нової операції. І дослівно, союзникам потрібна повна дипломатична мобілізація для зупинення цієї війни. Це питання не тільки України. Путін розуміє лише силу. Тому зараз важливо вчасно застосувати санкції, використовуючи їх як економічну зброю для тиску на Росію. Ось така от власне інформація. Тобто, що ми маємо з однієї сторони? З однієї сторони ми маємо Сполучені Штати Америки в лиці Трампа, який не хоче більше давити на Росію. Так? Росія цим користається, це є Сполучені Штати. З іншої сторони, в нас є країни Європи, які насправді розуміють всю небезпеку, яка йде від Російської Федерації, при цьому заявляють, що закінчення війни в Україні може пришвидшити напад на будь-яку країну Європи, на будь-яку країну НАТО в Європі і так далі. З чого можемо зробити логічний висновок, що для них, як би це цинічно не звучало, вигідно, щоб українці далі помирали, щоб потрошки захоплювала Росія кілометр за кілометром українську землю, бо це дає їм більше часу для якихось маневрів. І є Сибіга, так, тобто є Україна, Сибіга в лиці української сторони, який повідомляє, що навіть попри те, що війна в Україні триває, Європі відсидітись не вдасться, так, і прикриватись там виділенням 0,1% ВВП на допомогу Україні не вдасться, бо Росія навіть попри те, що вона продовжує воювати в Україні, починає створювати стратегічні резерви, починають виготовляти більше зброї, яку просто складають, утримують на складах, так, і не використовують взагалі в Україні. Починають мобілізувати більше людей, готують цих людей, от, і будуть їх тримати у вигляді стратегічного резерву. І, скоріш за все, цей резерв також готують для навчань в Білорусі, так, або які там будуть проходити якесь злагодження. І бачимо, що навіть попри війну в Україні, навіть попри те, що Європа зараз хоче вибрати собі якусь золоту середину між допомогою Україні і тим, щоб Україна цю війну дуже швидко не виграла, так, або дуже швидко не програла, навіть незважаючи на цю позицію Європи, Росія, за словами Сибіги, знаходить варіанти, якими навіть будучи вв'язаною в війну проти України, вони набирають сил ще додатково для того, щоб створювати певний тиск на країни Балтії, на Польщу, на Фінляндію. Якось так, друзі. Якось так це виглядає. Що думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво вашу думку почитати. Бажаю всім гарного дня. До зустрічі!